Вітаю вас, юні друзі! Мене звати Іван Виговський, і я був одним із тих, хто в буремні часи козацької України намагався вести наш народ до кращої долі. Сьогодні я хочу розповісти вам свою історію, щоб ви краще зрозуміли той складний час і ті виклики, що стояли перед нами. Я народився на Київщині, здобув освіту і служив у польській адміністрації. Цей досвід навчив мене розуміти державні справи, працювати з документами. У роки гетьманування Хмельницького я був його генеральним писарем, відповідаючи за важливі документи. Після смерті Богдана Хмельницького у 1657 році перед козацькою старшиною постало питання про обрання нового гетьмана. В Чигирині до повноліття Юрія Хмельницького мене обрали гетьманом. Це був дуже відповідальний і складний час. Україна опинилася між ключовими сильними державами Річчю Посполитою, Московським царством та Кримським ханством, кожна з яких мала свої інтереси на наших землях. Ставши гетьманом, я прагнув зміцнити козацьку державу, забезпечити її незалежність та територіальну цільність. Я розумів, що для цього потрібно шукати союзників. Моя політика була спрямована на балансування між максимальними силами, щоб не потрапити під повний контроль жодної з них. Але наприкінці 1657 року спалахнуло антигетьманське повстання. Подвійна гра Москви, зокрема підтримка заколоту Мартина Пушкаря та Якова Барабаша, змусила мене замислитися над пошуком іншого союзника Речі Посполитої. Я прагнув незалежності України і для цього уклав Гадяцький договір з Польщею у 1658 році, який передбачав створення Великого князівства Руського на рівних правах. Проте цей договір викликав опір Москви та частини козаків, що призвело до громадянської війни. Попри перемогу під Конотопом над Московським царством у 1659 році, внутрішні розбрати змусили мене зректися гетьманства в містечку під Германівкою. Моя доля склалася трагічно, мене звинуватили у зраді та розстріляли в 1664 році. Пам'ятайте про тих, хто відстоював нашу волю. Дякую за увагу!